Слава Україні! Я звернувся до Міністерства культури і розказав йому, в якому стані знаходиться альтанка Глінки. Це унікальний об'єкт, який є в національному заповіднику Качанівка біля Прилуків. Так от, на щастя, міністерство жваво відреагувало на цю тему і сказало, що вже цього року вона готова внести зміни до бюджету і відремонтувати альтанку, але це залежить від того, наскільки Качанівська заповідник підготує документи. Я звертаюся до Качанівського заповідника з проханням якомога швидше підготувати документи, а також принагідно звертаюся до всіх національних закладів культури, коли ви будете готувати бюджетні запити на наступний рік і подавати їх Міністерству культури, давайте копію мені. Ми в Верховній Раді разом з бюджетним комітетом, якщо це вдасться, спробуємо вибити якомога більше грошей для того, щоб національні заклади культури, заповідники, в тому числі для ремонту і реставрації таких об'єктів, як альтанка Глінки, отримали якомога більше коштів. Слава Україні!